За одну ніч країна перетворилася на зону масової розрухи. Україна, третього червня, двадцять три сорок п'ять. Електромагнітні ракети паралізували енергосистему всіх обласних центрів. В той самий момент сотні ракет почали падати на міста. П П О впало. Над Києвом збито двадцять три дрони, але цього було замало. Після знищення московської бази російське командування вирішило: удар у відповідь без попереджень. Народ втрачав надію. У підземному бункері зібралась вся верхівка армії Р Ф. Рішення не було, та раптом двері відчинились. Увійшли незнайомі солдати, а за ними Дарослав, майбутній президент України. Подробиці переговорів засекречені. Офіційно за шість хвилин він зупинив війну, і накази було виконано негайно.
Дарослава Миролюб, до вас генерал, точніше старша охорона президента Сергій Скорик з вашого поштового ящика приніс конверт, адресант не зазначено.
Радий бачити, дорогі гості. Ви той самий генерал, який вижив після влучання ракети в штаб, а хто буде захищати країну, коли З С У залишилось командування одним генералом?
Єдиний, ще двоє в комі, всі інші під завалами разом із колишнім президентом. З С У без командування, але захищати більше немає від кого. Росія без армії, їхня техніка наша.
Лише тебе на службі, Серж, ти вже мені подобаєшся.
Арігато.
Тепер до листа.
Без привітань, пане Дарослав, передаю вам фрагмент непростої плівки, малий, але вирішальний для цілої країни і згодом усього людства. Знаю, персональним зв'язком ви не користуєтесь, тому папірі вкладення. Маємо побачитися, порівняємо напрямки ваш і мій. Можливо, союз, можливе зіткнення. Ален де Янг.
Занадто ввічливо, це явно англієць.
Вау, яка красуня, брата таку вип'ю.
Занадто й до нього ще повернемося.
І ластівчине гніздо. А, а з ним порішати, це можу, де баверце поставити?
Покладу це в карман.
Ви серйозно через збереження тіла не носите гаджетів?
Для цього я маю тебе.
Тоді візьміть цей і носіть щастю. Які зміни нас чекають?
Всі починаючи з плантацій, заміни пшеницю, кукурузу на льон та коноплю. Також забороні алкоголь та тютюн. І відбудувати зруйновану країну. По суті, стільки проблем впало на голову країни. Я розумію, що за це навіть прямо зараз хтось хоче мене вбити. На все воля небесної мати.
А це правда.
Ласкавиця?
Dlaczego nie jestem jeszcze ministrem finansów, to обіцяв мені. І 장관은 товста жаба набере чи немало кредитів.
Щойно спроб підірвати мене в авто, ти могла побачити в новинах. Уяви, я дам посади своїм і вас почнуть кусити один за одним, поки не залишишсь сам. Ти не краще розумієш, як працює ця економіка, саме тому ти перша в черзі. Ти не перша, хто просить, але перша, кому я не хочу відповідати ні, і все одно скажу не сьогодні.
Ок.
Якщо вже хоче бити, значить, я тисну на болюче, подивимось, скільки ще витратять, щоб прибрати мене. А всі знову склали руки, чекає дива. Цю довіру треба пережати. Ми в халепі, роки відставання, поранені, борги, гра без правил, і шансу немає, а проблем море, навіть не знає, за що хапатись. Якщо не, значить шанс є, сигніть зв'язати через годину, його тільки очі відкрити.
Ви справжні богатир, ми вже готувалися до найгіршого, але з вами навіть снайпер не впорався, ви швидко відновлюєтесь.
Завдяки чому я живий і хто послав снайпера? А це хіба не мій замок?
А, ні, то мій, мені брат купив. Саме через нього я і хочу дізнатися, хто стріляв у вас і чому ви вижили через ту саму прозору плівку з листа, пам'ятаєте?
Значить, не знаєте. А автора листа ви знайшли?
М? А, того Алан Теягу знайшли, виявився якимось багатим ученим. Після допиту зізнався, не він стріляв, ще й просився зустрітися з вами.
Невже я схожий на бабу Ягу? Хе, неймовірно, що ви живі завдяки моїй плівці з графена, це доводить, що вона виконує свої ціль.
А що це була за матерія?
Ця маленька плівка – майбутнє України і згодом усього людства. Уявімо, що атом – це звук хвилі. Якщо поєднати кілька таких звуків, вийде мелодія, це і є молекули, ця мікроскопічна жирність, що формує світ. І змінюючи мелодію, змінюєш матеріал. Теоретично можемо переписати будь-що, але потрібне тіло. Я шукав його тижнями, штучний інтелект допоміг, але магніт був ключем не простий, а з полем налаштування на правильну частоту. Я зібрав котушки з золотим напиленням, між ними аркуш графіту. чотириста вісімнадцять годин я знову впою. Так з'явився він. Графен не просто матеріал, інструмент, стільки годин калібрування, за та плівка з графену вийшла така, що кулі відскакують. Вкриє шарами графену, і твій одяг, серж, витримає кулю. Не сумнівайся, ти перший в історії непробивний генерал. Дарую слово честі, Englishman.
Ну, є літак. Генерал Скорик слухає. Яку ну? Так, прийняв, зараз подивлюся. Літак з екіпажем влетів у дім президента. Це вже третя спроба вбити Ярослава. Також калуж, хімікат у воді, отруйне пар охопив прилеглі райони, декілька рятувальників уже мертві. У Верховну Раду влучила ракета, усі міністри перебували в залі засідання, завалами жоден не вижив. Хто міг так ненавидіти нового президента і мати такі ресурси без жодної підозри?
Де Дарослав з ним хоче поговорити з глобального предиктору?
Що це за лялька з фільму жахів?
Третій з глобального суду Волі де Вірт.
А я тільки пішов з ним до міністра фінансів.
Що за типу з цим виписав біля кабінету Дарослава? І ногоя не wiem co to.
Без мірки обійшлись, бачу, а я між іншим разом і Тарослава війну зупиняв. М.
Му?
До відзення.
Що?
Дарославе, твій молодший брат Парсифаль каже, що зробив нову еліту рицарів замість армії по всій Україні, але я їх не бачив і між нами. Він точно твій брат.
По-перше, ми якраз прямували до рицаря, а по-друге, його батьки казали, що ми рідня. М?
М, Дарсік, тебе обдурили.
Не в тему, але Дорослав, ти казав, що не любиш Україну і тільки її добити хочеш, що він таке часто каже.
Заткнись, ми зернул погісі з першого світу.
Волік те щось казав про свою кузіну, про Верховний глобальний суд.
У вас квас прикольний.